Merry Christmas, Happy New Year! Вітаю вас, українці, з цим святом. Не хотіла починати з Оркостану, але скажу, що давайте не будемо робити їм послуги, а будемо святкувати, вірити у дива, донатити і перемагати. Дякую З С У, дякую всім нашим бійцям, які борються за нашу свободу. Дякую своєму татові, брату моєї коліжанки і всім-всім-всім, які долучаються до нашої перемоги. А сьогодні я вам розкажу, поки американці готуються святкувати Merry Christmas, я вам розкажу, де знаходити спонсорів по U four U, як їх знаходити і що робити, якщо у вас взагалі немає знайомих в Америці. І також, якщо ви вже приїхали по U four U, у вас немає де жити, ви не знаєте, куди йти. На даний момент я розкажу про Лос-Анджелес. Починаємо. І так, зараз говорять, що, можливо, вже у лютому перестануть видавати е, ці візи, гуманітарні паролі для українців, тому що заїхало вже дуже багато людей на територію. Тому якщо ви хочете і думаєте, чи їхати в Америку чи ні, вам треба вирішувати швидше. Якщо у вас немає зовсім ніяких знайомих, що робити, щоб знайти спонсора? Є дуже багато чатів, груп в Фейсбуці, в яких можна писати оголошення, розповідати вашу історію, і вам, можливо, хтось дасть відповідь чи сконтактує з вами. Таким чином, мої подруги знайшли собі спонсорів і вже тут живуть в Америці. Якщо ви вже писали оголошення, не допомагало. До речі, якщо ви не знаєте взагалі про ці групи, можете написати своє ім'я, як ви підписані у Фейсбуці, і я вас подаю у ці групи. У мене зараз коментарів, на жаль, небагато. До речі, ставте лайки, підписуйтесь, підтримуйте україномовний контент, пишіть коментарі. Коротше кажучи, я точно побачу ваш коментар, якщо ви його напишете, і додам вас обов'язково у ці всі групи. Також можете писати мені в інстаграмі, я всім відповідаю. Останнім часом багато людей справді пишуть. Я прям в шоці після інтерв'ю з Кристиною. Люди, які бачили, що я вже тут розповідала, що в мене знайомі, пишуть про спонсорів. Тому якщо ви не можете знайти спонсорів, дуже хочете тут жити і готові ризикувати, тому що Америка – це далеко не країна мрій, я вам чесно кажу, пишіть мені, подумаємо, що можна зробити, тому що в мене є деякі знайомі американці, і, звичайно, я боюсь на себе брати відповідальність, що прямо так всім, знаєте, просити за невідом-, за невідомих людей, але там знайомі, знайомі знайомих, чи люди, люди просто адекватні, які в Інстаграмі пишуть, можна щось придумати. Пишіть. Зараз кажуть, що є люди, які беруть за це п'ять-десять тисяч доларів. Я розумію, тому що це велика відповідальність і морока, чесно кажучи. Також Спонсор, який заповнює анкету, він має бути готовим, що якщо з вами, не дай Боже, що станеться по приїзду в Америку, і ви ще не встигнете оформити собі ніякі бенефіти і медичну, медичне страхування, він має покривати вам все лікування. Тому це також ризик. п'ять-десять тисяч доларів – це, звичайно, дуже велика сума. Це donation и людей, які готові там, готові за це платити вже, які сюди приїжджають. Коротше кажучи, ви мені пишіть, а ми подумаємо. Я ні, ні за кого ще не домовлялася, тільки от за мою бабусю. До речі, я в цій штучці сплю і вирішила, що треба якийсь антуражик, тим паче сьогодні сочельник в Америці. Коротше кажучи, для бабусі заповнюємо.
Я перепрошую, зараз трошки, можливо, змінилася композиція, тому що в мене розрядився телефон. І ви знаєте, це так обідно, коли ти записуєш його, записуєш п'ятнадцять хвилин, а потім бах, і телефон сів. Продовжуємо. Сьогодні ж свято. На мою бабусю зараз заповнюють анкету U four U. І я думаю, що декілька ще моїх американських друзів, американських друзів, коротше, друзів з Америки можуть погодитися це зробити. Я не знаю, на яких умовах, я ще не питала. Просто я можу запитати у них, наприклад, скільки б вони були готові отримати donation ів за таку допомогу. Тому якщо у вас немає вже ніяких інших варіантів, ви не можете знайти спонсора, пишіть мені і подумаємо, що можна зробити, і я буду питати американців, у друзів, може вийде. Але я нічого не обіцяю. Це просто до мене прийшла така ідея, і я думаю, що п'ять-десять тисяч доларів? Я знаю там знайомих, і я думаю, що вони за тисячу доларів сказати, що типу, якщо зараз приїдуть сюди, наприклад, люди, і якщо все буде добре, вони б вам дали там, наприклад, таку чи таку суму, можливо, як donation и. Тому не знаю, пишіть, а я, я, якщо що, буду питати і побачимо. Пишіть в інстаграмі, в коментарях. Що я ще хотіла сказати? Хотіла сказати вам Merry Christmas, жартую. Хотіла, жартую, до речі, я жила в Ізраїлі, і після Ізраїлю я погано виговорюю букву R, маршрутка. Е, хотіла сказати, що якщо вам немає де жити тут, ви приїжджаєте зовсім самі, не знаєте, що робити, то я вам залишу контакти дуже класного хостелу. Я знайшла його знову ж таки в чатах, в Телеграмі. Сидіть там і шукайте, тому що там є і квартири, і машини, і все, що хочете, можна знайти. Головне людей перевіряти. Знову ж таки, якщо у вас взагалі немає ніяких чатів, пишіть мені, я вас пододаю. У мене зараз небагато підписників, і коментарів також небагато, я вже це казала. Ставте лайки, коментарі, колокольчики, підписуйтесь, будь ласка. Побачу і по можливості допоможу, допоможу вам. Якщо у вас немає де жити, ви приїжджаєте на вокзал, беріть Uber і їдьте в хостел, який я вам порекомендую. Моя подруга скорист-, скористалася моєю порадою, я просто знайшла в чаті оголошення про цей хостел. Вона поїхала туди і сказала, що там просто прекрасно, прекрасні люди, дуже комфортно, чисто і недорого. Щось там сто вісімдесят доларів в тиждень, здається. Другий варіант, це вже на крайній випадок. Мені казали, що тут є якась сауна, двадцять доларів коштує двадцять чотири години, ви можете там перебувати, що люди, у яких немає інших варіантів, які залишилися на вулиці. Іноді тут трапляється таке, що вам обіцяють допомогти, а потім бац, і ви вже з валізами на дворі. То раптом у вас прям така ситуація, я також залишу адресу цього місця, кажуть, там дають чисті рушники, халати, можете помитися там і навіть десь поїсти. Тому якщо раптом ви сюди приїхали і взагалі нікого нічого не знаєте, користуйтесь моїми порадами, я вже сказала, як бенефіти заповнювати, де шукати спонсорів. Ну і взагалі, ну, якщо чесно, ви можете мені в інстаграмі просто писати, якщо у вас якісь такі питання, і ви тут самі не знаєте, що робити, я вам допоможу по можливості. Пишіть, і ми вже вирішимо, як вам можемо допомогти. Також, якщо ви дівчина і ви знайшли спонсора мужика, хотіла сказати, чоловіка, будьте обережні, тому що зараз дуже багато є історій, не дуже хороших. Вам треба обов'язково з людиною хоча б зідзвонитися по відео, попросити показати житло, де ви будете жити. Якщо ви не розумієте англійської мови чи ви боїтеся, можете написати знову ж таки мені. Я розумію, наскільки це страшно і відповідально, якщо ви зовсім одна. Ми можемо разом зідзвонитися, щоб ця людина побачила, що у вас хтось є в Америці, і не дай Боже, що, що є люди, які знають, що ви тут, які тут на місці зможуть вам допомогти. Це дуже важливо. Тому також звертайтеся. Все, в наступному відео я вам покажу, як ми святкували Різдво. Завтра американська family, <laughs> американка така. Завтра американська сім'я нас запросила святкувати Ой, Різдво разом. На жаль, ми не в Україні, не з усіма своїми рідними, але це життя. І ми продовжуємо жити. Донатити, ставити лайки, коментарі. Слава Україні! Героям слава! На цьому все. Дивіться наступні відео, буде цікаво. Загадуйте бажання. Вони здійсняються, чесно.
Ho, ho, ho! Merry Christmas!